Вбивство або самогубство. Активіста та громадського діяча Ігоря Коцюрубу 16 грудня знайшли на вулиці з пораненням шиї. Поліції зателефонував свідок і повідомив, що чоловік намагається вчинити самогубство. Коцюрубу забрала швидка, але реанімувати його не змогли.
Поранення було, можна сказати так, що одне було в правій половині шиї, та воно було не смертельне та не проникаюче, це був просто поверхневий поріз шкіри і підшкірної клітковини, а з лівої сторони та було проникаюче глибоке поранення з пошкодженням загальної лівої сонної артерії. І, відповідно, яке послужило джерелом масивної крововтрати і послужило причиною смерті. Це рахується травма несумісна з життям.
Остаточні обставини смерті активіста поки що не встановили. Речниця Нацполіції Світлана Добровольська повідомила, що поліція розглядає версію самогубства як основну.
За фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство. Ну, слід зазначити, що якщо людина помирає, завжди в таких випадках відкривається за цією статтею кримінальне провадження. Досудове розслідування триває, встановлюються усі обставини.
Проте близькі та друзі Коцюруби у версію самогубства не вірять, припускають, що його могли вбити.
Я не вірю. Тому що Ігор, якщо б він захотів закінчити самогубством, він завжди вдома мав зареєстровану зброю, а перерізати сам собі горло два рази, це нереально просто. Це очевидно, чесно кажучи, або наркомани, бо Червоноград таке наркоманське місто, або просто якісь кримінальні розборки, він просто попав під гарячу руку.
Ігор Коцюруба був співголовою революції на граніті та головою студентського братства у 90-х роках. Він був учасником двох українських революцій. Навесні 2014-го деякий час керував правим сектором у Львівській області. До 2015-го керував громадським формуванням з охорони правопорядку у Львові «Афганська сотня». Був головою Української ветеранської організації та членом Народної ради України.
Для нас Ігор завжди був таким прикладом самовідверженості. Завжди від нього виникало купа ідей, і якщо ми організовували, припустимо, якісь мітинги, йшов Ігор, ми знали, що все буде добре, все буде цікаво.
Ігор Коцюруба воював з корупцією у Львові, організовував акції проти свавілля чиновників та високопосадовців, заснував громадську організацію «Патріот» та допомагав родинам полонених військових.
Я знав його ще до війни, коли я повернувся з війни. Він, знаєте, він як, скажімо так, багато хлопців, які поверталися з війни, от на самих початках в 15-му році, він, можна сказати, що він навіть опікувався нами, тому що він як старший досвідчений товариш, він просто допомагав нам.
Ну, та Ігор був один з засновників студентського братства. Разом були в братстві, Микола. Ну, Ігор завжди був активний. Дуже, не знаю, безкомпромісний дуже. Та. Ну і, як говорять, як жив, так і загинув.
Ігорю Коцюрубі було 53. Поховали його поблизу поля почесних поховань на Личаківському кладовищі. Ярема Чуйко, Ярема Мединський, Hromadske.